Громадська політична діяльність спрямована, по-перше, на лібералізацію суспільного життя, тобто боротьбу з самодержавством і з місцевими чорносотенцями, звичайно, це раз, тобто це загальна така діяльність його як одесита. По-друге, це діяльність, звичайно, його як українця, тобто діяльність одного з лідерів української громади, який намагався увиразнити місцевих українців, повести їх за собою, показати їм на всіх рівнях, що необхідно бути українцем у всіх сенсах, і в політичному сенсі, і в сенсі культурницькому, і так далі. Значить, коли ми говоримо про історію українців Одеси початку двадцятого сторіччя, це, ну, скрізь там є Луценко, тому я не хотів би переповідати історію. Але я наголошу, що особливо важливо в цих стінах, що Луценко, по-перше, був спочатку першим головою просвіти, а потім, після того, як просвіту закрили, незважаючи на боротьбу Луценко і навіть його листи до міністра внутрішніх справ Російської імперії, він очолив український клуб. Отже, Одесь, Одеський український клуб, він був його головою, одним з. А крім цього, Луценко виступав з різноманітними доповідями, видавав брошури, виховував власних дітей в такому українському дусі, а це теж важливий внесок. Це його донька Іфігенія, така, така цікава, антична, я б навіть сказав, ім'я Іфігенія Луценко. Вона була студенткою і закінчила Одеський вищий медичний курс, тобто пішла, пішла батьківським шляхом. Друга, Анастасія Луценко, вона була ще більш близько до нього, вона постійно, вона була і в просвіті, і в клубі, і, ну, взагалі, якби так, постійно видно, що вона дійсно була справді, справжньою соратниця. До речі, Луценко в тисяча дев'ятсот восьмому році заарештували, її заарештували теж, вона провела, Анастасія Луценко, не Іфігенія, провела десь рік, навіть більше, в одеській в'язниці.
Важлива деталь полягає в тому, що в Одесі, на відміну від інших великих міст України, між собою конкурували, інколи конкурували, інколи співпрацювали цілих три партійних осередки українських партій. Якщо Центральна Рада створювалася переважно двома партіями, це були українські есдеки, соціал-демократи і українські есери, то в Одесі до них долучилися також, долучився осередок соціалістів-самостійників. Цю партію, ну, з такою назвою партія існувала з грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, її очолював Микола Міхновський, а в Одесі осередок самостійників очолював Іван Луценко, і в дуже багатьох питаннях саме самостійники йшли далі в вимогах, в реалізації цих вимог, аніж більш потужні партійні проекти. І в цьому сенсі Одеса йшла далі, ніж Київ, Харків і інші традиційні центри українського політичного життя, що зайвий раз руйнує міф, що в Одесі начебто не було ні українського життя і навіть не було, власне, прагнення до побудови самостійної української держави. Але, безумовно, піком його політичної кар'єри, можливо, навіть не тільки в епоху революції, можливо, навіть загалом політичної кар'єри за його життя стали події квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Іван Луценко, перебуваючи фрагментарно то в Одесі, то в Києві, очевидно, що він мешкав на два міста, на, на дві квартири, опинився в полі зору німецької та австрійської розвідок. А нагадаю, що німецькі та австрійські війська після укладення Брестського мирного договору перебували на території України з лютого по грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І ось, і ось якраз Іван Луценко розглядався як один з ймовірних кандидатів на посаду диктатора України. Розглядалися декілька кандидатів, і Микола Міхновський, і Євген Чикаленко, і Іван Полтавець-Остряниця, і, безумовно, Павло Скоропадський в першу чергу. І у цьому переліку, в переліку відомих осіб, Іван Луценко е, теж фігурував, і навіть в публікації сучасного київського історика Павла Гай-Нижника міститься таке твердження, що на Хліборобському з'їзді, проведеному двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Луценко набрав найбільше голосів, більше, ніж Павло Скоропадський, але тільки через фальсифікації прихильників Скоропадського гетьманом оголосили саме його, а не Івана Луценка. Ця теза, безумовно, є дискусійною, вона не має підтвердження документального, але як би там не було, навіть перебуваючи в переліку цих п'яти-шести осіб, що містилися в списках німецької та австрійської розвідки, саме по собі є важливим фактом.